Розділ 13. Багатопотоковість. Об'єкти – це абстракції для оброблення даних. Програмні потоки – це абстракції для планування. Джеймс О. Коплін. Написати чисту багатопотокову програму важко. Дуже важко. Набагато простіше писати код, що виконується в одному програмному потоці. Багатопотоковий код часто має нібито нормальний вигляд, але містить дефекти на глибинному рівні. Такий код працює нормально доти, доки система не почне відчувати підвищене навантаження. У цьому розділі ми поговоримо про те, чому необхідне багатопотокове програмування і які труднощі воно створює. Далі будуть подані рекомендації щодо того, як впоратися із цими труднощами і як написати чистий багатопотоковий код. На завершення розділу розглянуті проблеми тестування багатопотокового коду. Чистий багатопотоковий код – складна тема, якій можна було б присвятити окрему книжку. Цей розділ містить лише огляд, а більш детальний навчальний матеріал міститься в додатку «Багатопотоковість 2». Якщо ви хочете отримати загальне уявлення про багатопотоковість, цього розділу буде достатньо. Щоб розібратися в темі на більш глибокому рівні, читайте додаток. Навіщо потрібна багатопотоковість? Багатопотокове програмування можна розглянути як стратегію усунення прив'язок. Воно допомагає відокремити виконувану операцію від моменту її виконання. В однопотокових додатках що і коли пов'язані так міцно, що перегляд вмісту стека часто дозволяє визначити стан усієї програми. Програміст, що лагодить таку систему, встановлює точку переривання або серію точок переривання і дізнається стан системи на момент зупинки. Відділення що від коли здатне кардинально поліпшити як продуктивність, так і структуру програми. Зі структурної точки зору багатопотоковий застосунок має вигляд взаємодії декількох комп'ютерів, а не одного великого керівного циклу. Така архітектура спрощує розуміння системи і надає потужні засоби для поділу відповідальності. Для прикладу візьмімо сервлет – одну із стандартних моделей веб-застосунків. Такі системи працюють під управлінням веб-контейнера або контейнера EJB, який частково керує багатопотоковістю за розробника.
Сервлети виконують асинхронно під час надходження веб-запитів. Розробнику сервера не треба управляти вхідними запитами. У принципі, кожен виконуваний екземпляр сервлета існує у своєму замкнутому світі, відокремленому від решти примірників сервлетів. Звичайно, якби все було так просто, цей розділ був би непотрібним. Ізоляція, що забезпечують веб-контейнери, далеко не ідеальна. Щоби багатопотоковий код працював коректно, розробники сервлетів повинні діяти дуже уважно й обережно. І все ж таки структурні переваги сервлетів досить значні. Але структура – це не єдиний аргумент для багатопотокового програмування. У деяких ситуаціях діють обмеження за часом відгуку і пропускною здатністю, що вимагають ручного кодування багатопотокових рішень. Для прикладу, візьмімо однопотоковий агрегатор, що отримує інформацію з багатьох сайтів та об'єднує її в щоденне зведення. Оскільки система працює в однопотоковому режимі, вона послідовно звертається до кожного сайту, завжди завершуючи отримання інформації до переходу до наступного сайту. Щоденний збір інформації повинен тривати менше 24 годин, але в міру додавання нових сайтів час безперервно зростає, аж поки в якийсь момент на збір усіх даних буде потрібно понад 24 години. Однопотоковій реалізації доводиться подовгу очікувати завершення операцій введення-виведення в сокетах. Для підвищення продуктивності такого застосунку можна було б скористатися багатопотоковим алгоритмом, що працює паралельно з декількома сайтами. Або інший приклад. Припустімо, система в будь-який момент часу працює тільки з одним користувачем, обслуговування якого в неї триває лише одну секунду. За малої кількості користувачів система оперативно реагує на всі запити, але відповідно до збільшення кількості користувачів зростає і час відгуку. Ніхто не захоче стояти в черзі зі 150 інших користувачів. Час відгуку такої системи можна було б скоротити за рахунок паралельного обслуговування багатьох користувачів. Або візьмімо систему, що аналізує великі обсяги даних, але видає остаточний результат тільки після їх певного оброблення. Набори даних можуть обробляти паралельно на різних комп'ютерах.
Міфи й неправильні уявлення. Отже, існують досить вагомі причини для використання багатопотоковості. Але, як вже було сказано раніше, написати багатопотокову програму важко. Необхідно діяти дуже обережно, інакше в програмі можуть виникнути вкрай неприємні ситуації. Із багатопотоковістю пов'язана ціла низка поширених міфів і хибних уявлень. Перше. Багатопотоковість завжди підвищує швидкодію. Справді, багатопотоковість іноді підвищує швидкодію, але тільки за відносно довгого часу очікування, який міг би бути ефективно використаний іншими потоками або процесорами. Друге. Написання багатопотокового коду не змінює архітектури програми. Насправді, архітектура багатопотокового алгоритму може значно відрізнятися від архітектури однопотокової системи. Відокремлення що від коли зазвичай має значний вплив на структуру системи. Третє. Під час роботи з контейнером, наприклад, веб-контейнером або EJB-контейнером, розбиратися в проблемах багатопотокового програмування не обов'язково. Насправді бажано знати, як працює контейнер і як захиститися від проблем одночасного оновлення і взаємних блокувань, описаних далі в цьому розділі. Кілька більш об'єктивних тверджень, що стосуються написання багатопотокового коду. Перше. Багатопотоковість пов'язана з певними додатковими витратами стосовно як продуктивності, так і написання додаткового коду. Друге. Правильна реалізація багатопотоковості складна навіть для простих завдань. Третє. Помилки в багатопотоковому коді зазвичай не відтворюються, тому їх часто ігнорують як випадкові відхилення, а не як систематичні дефекти, якими вони насправді є. Четверте. Багатопотоковість часто вимагає фундаментальних змін у стратегії проєктування. Труднощі. Що ж робить багатопотокове програмування таким складним? Розгляньмо тривіальний клас. Припустімо, ми створюємо екземпляр X. Присвоюємо полю lastID used значення 42, а потім використовуємо створений екземпляр у двох програмних потоках. В обох потоках викликають метод getNextID. Можливі три результати. Перший. Перший потік отримує значення 43, другий отримує значення 44. У полі lastID used зберігається 44.
Друге. Перший потік отримує значення 44, другий отримує значення 43. У полі LastID used зберігається 44. Третє. Перший потік отримує значення 43, другий отримує значення 43. Поле LastID used містить 43. Дивовижний третій результат. Примітка. Дивись підрозділ "Копаємо глибше" в додатку А. Кінець примітки. Виникає тоді, коли два потоки перебивають один одного. Це відбувається через те, що виконання одного рядка коду Java у двох потоках може піти різними шляхами, і деякі із цих шляхів породжують неправильні результати. Скільки існує різних шляхів? Щоб відповісти на це питання, необхідно розуміти, як JIT-компілятор обробляє згенерований байт-код, і розбиратися в тому, які операції модель пам'яті Java розглядає як атомарні. Двома словами скажу, що в створеному байт-коді наведеного фрагменту існує 12 870 різних шляхів виконання. Примітка. Дивись підрозділ "Можливі шляхи виконання" в додатку А. Кінець примітки. Методу getNextID у двох програмних потоках. Якщо змінити тип lastIDUsed з int на long, то кількість можливих шляхів зросте до 2 мільйонів 704 тисячі 156. Зазвичай на більшості шляхів виконання обчислюють правильні результати. Проблема полягає в тому, що на деяких шляхах результати будуть неправильними. Захист від помилок багатопотоковості. Далі перелічені деякі принципи і прийоми, що допомагають захистити вашу систему від проблем багатопотоковості. Принцип єдиної відповідальності. Принцип єдиної відповідальності SRP свідчить, що метод, клас, компонент повинен мати тільки одну причину для зміни. Багатопотокові архітектури досить складні, щоб їх можна було розглядати як причину зміни самі по собі, а отже вони повинні відокремлюватися від основного коду. На жаль, подробиці багатопотокової реалізації нерідко вбудовуються в інший код. Однак розробник має враховувати ряд факторів. Перше. Код реалізації багатопотоковості має власний цикл розроблення, модифікації та налаштування. Друге. Під час написання коду реалізації багатопотоковості виникають специфічні труднощі, які принципово відрізняються від труднощів однопотокового коду і часто перевершують їх. Третє. Кількість потенційних збоїв в неправильно написаному багатопотоковому коді досить велика і без додаткового тягара у вигляді навколишнього коду програми.
Рекомендація. Відокремлюйте код, що стосується реалізації багатопотоковості, від решти коду. Примітка. Дивись підрозділ "Приклади застосунків клієнт-сервер" у додатку А. Кінець примітки. Наслідки. Обмежуйте ділянку видимості даних. Як було показано раніше, два програмні потоки, що змінюють одне поле загального об'єкта, можуть заважати один одному. Це призводить до непередбаченої поведінки. Одне з можливих рішень – захист критичної секції коду, у якій відбуваються звернення до спільного об'єкта ключовим словом synchronized. Кількість критичних секцій у коді має бути зведено до мінімуму. Що більше в програмі місць, у яких оновлюються загальні дані, то з більшою ймовірністю, перше, ви забудете захистити одне чи декілька із цих місць, що призведе до порушення роботи всього коду, що змінює загальні дані. Друге, спроби відстежити, щоби все було надійно захищено, призведуть до дублювання зусиль, порушення принципу DRY. Хант, Томас, 2000 рік. Третє. Вам буде важче визначити джерело багатопотокових збоїв, яке й без того доволі складно знайти. Рекомендація. Серйозно ставтеся до інкапсуляції даних, жорстко обмежте доступ до всіх загальних даних. Наслідки. Використовуйте копії даних. Як уникнути небажаних наслідків одночасного доступу до даних? Наприклад, просто його не використовувати. Існують різні стратегії. В одних ситуаціях можна скопіювати загальний об'єкт і обмежити доступ до копії, доступ тільки для читання. В інших ситуаціях об'єкти копіюють. Результати роботи декількох програмних потоків накопичуються в копіях, а потім об'єднуються в одному потоці. Якщо існує простий спосіб уникнути одночасного доступу до об'єктів, то ймовірність виникнення проблем в отриманому коді значно знижується. Вас турбують витрати на створення зайвих об'єктів? Експериментуйте, щоб з'ясувати, чи справді вони настільки великі. Зазвичай, якщо копіювання об'єктів дає змогу уникнути синхронізації в коді, економія на захисних блокуваннях швидко окупить додаткові витрати на створення об'єктів і прибирання сміття. Наслідки. Потоки мають бути якомога більш незалежними.
Постарайтеся писати багатопотоковий код так, щоб кожен потік існував у власному замкнутому просторі й не використовував дані спільно з іншими процесами. Кожен потік обробляє один клієнтський запит, усі його дані беруться з окремого джерела і зберігаються в локальних змінних. У цьому випадку кожен потік працює так, немов інших потоків не існує, а отже немає й вимог до синхронізації. Наприклад, класи, похідні від HttpServlet, отримують всю інформацію в параметрах, що передають методам doGet і doPost. У результаті кожен сервлет діє так, немов у його розпорядженні окремий комп'ютер. Якщо код сервлету обмежується локальними змінними, він за жодних умов не приведе до виникнення проблем синхронізації. Звичайно, більшість застосунків, що використовують сервлети, рано чи пізно мають справу з використанням загальних ресурсів, наприклад, підключень до баз даних. Рекомендація. Спробуйте розбити дані на незалежні підмножини, із якими можуть працювати незалежні потоки, можливо, на різних процесорах.